Якщо ви, як і я в минулому, тратите купу часу, купу енергії та переживаєте про те, що про вас скажуть інші, яка в інших думка, що вони скажуть, а як вони тикнуть пальцями, це підґрунтя для роздумів, чи правильно ви тратите свою колосальну енергію, яку ви можете пустити в русло зміни і створення особистості та створити своє найкраще я. Сьогодні ми поговоримо саме про те, як забити хер на думку оточуючих. Мене звати Богдан, це канал Інтегріті. Ми тут формуємо вашу цілісну особистість, мотивуємо та робимо ваше найкраще майбутнє. Погнали! Один з самих більших викрадачів нашої енергії в теперішньому світі – це думка інших, одобрення інших, похвала, то, що вони про нас скажуть, то, що вони про нас думають, яка, який буде коментар в соцмережах, і це прямим чином впливає на наше теперішнє і на наше майбутнє. У нашому житті ми дуже сильно і часто замикаємось в собі, коли починається тиск зі сторони. Я у свій час це пройшов. Це боязнь зняти футболку, тому що в мене не ідеальна форма, а що скажуть інші, у мене замалі руки, я сильно залитий, вилізають бока. Проблеми з шкірою, проблеми з вимовою, я до інших не підійду, я перший не заговорю, тому що я заїкаюся, а що скажуть, а що подумають. А світ – це дзеркало. Про що ви думаєте і як ви про себе думаєте, як ви дієте, так вам приходить у відповідь. Це важливо тримати собі на фоні. Але чому ми так паримось взагалі про думку інших? Тому що людина завжди була частиною суспільства. І колись в давні роки відділитися від суспільства це могло бути щось на рівні смерті. Там плем'я інше, чи хижий звір, і ваша подорож у світі закінчена. Зараз це все відійшло. Але наші програми, наші механізми не ділися нікуди. І ми прямо пропорційно залежимо від думки інших. Зараз ми можемо показувати свою унікальність, свою особливість, йти до своїх цілей, своїх мрій. Але завжди, завжди, завжди ми будемо стикатися з тиском, з опором, з негативом, з хейтом інших. І дуже потрібно чітко усвідомлювати, що цей негатив і хейт вас приведе в нікуди. Тому що скільки ідей, скільки мрій, скільки стартапів, скільки компаній, скільки творів, пісень загублено через те, що подумали і сприйняли всерйоз чийсь диванний коментар.
Чийсь хейт, чиюсь не, нічим не прикріплений негатив, який взагалі незрозумілий, а просто у людини міг бути поганий настрій, поганий день. І вона вилила це на вас, і це вас зупинило. Так не повинно бути. Ти не станеш творцем свого майбутнього, якщо будеш дивитися і брати до уваги хейт і негатив. Він завжди є, був і буде. Твоя ціль саме головне у твоєму житті. Ти маєш іти до неї, не дивлячись ні на що, ні на кого і ніколи. Тому що тільки тобі вирішувати, що тобі робити, як тобі робити і коли тобі зупинитися. Все інше і всі інші хай йдуть нахер. Просто. Правда? На початку це зовсім непросто. Коли ти розпочинаєш свою справу, коли ти розпочинаєш щось робити і спробуєш виділитися, тебе хочуть затягнути назад у твою звичність. Не вірять, сміються, тикають, показують пальцем. І, скажімо так, якщо ти шукаєш похвалу у інших, це, можливо, тобі є синдром самозванця, і тобі потрібно розуміти, що усе, що тобі потрібно, уже є в тобі. Та сила, та велич, та могутність уже схована в тобі під тими шарами невпевненості, комплексів, страхів, того всього, чого ти боїшся, і те, що твоє его старається видати за тебе, те, що ти ховаєш глибоко в собі, сприймаєш це тобою, наче це не ти. Це не ти. Ти могутній і можеш набагато більше, чим ти собі можеш тільки уявити. Да, на словах ти такий крутий, а насправді, коли отримуєш порцію негативу, це боляче. Це боляче, це зразу емоції в ноль, настрій в ноль, починаєш себе думати і накручувати. А хто насправді думає і накручує? Ви? Ви? Чи ваше его, яке ототожнює вас з тією роллю? Там, спортсмена, письменника, поета, дієтолога, будь-кого, ким ви хочете стати. Воно ототожнює. І воно ображається. Вас неможливо образити, якщо ви не приймаєте цю образу. Це просто слова. І нічого більше. Просто слова людей, які незадоволені своїм життям в моменті або просто по життю. Чому це вас має зупинити? Вам потрібно фільтрувати інформацію, яку ви отримуєте. Той хейт – це зазвичай від диванних критиків, які не задоволені своїм життям і просто хочуть вилити свої емоції. Вони отримують свій дофамін з отакого, з отакого хейту, з такого негативу. Просто далі вони не підуть. Ви ж не хочете бути як вони. Вони далі свого дивану і оцього всього не підуть. Ви не вони. І ви стаєте іншою особистістю. Я згоден, якщо цей конструктивний негатив від людини, яка досягла більше, ніж ви, ви можете прислухатись, винести щось своє. Да, в моменті це може бути боляче, тому що у, у вашу сторону йде критика від компетентної людини. Но також це потрібно розуміти і сприймати правильно. Ви можете собі, от коли ви бачите хейт, ви можете собі поставити таку як броню перед собою. Але коли ви ставите цю броню, набагато легше витримати хейт в колі однодумців. Коли ви їм, можливо, щось розказуєте, ви на одній хвилі і вас підтримують. От я і створив цей канал, телеграм-аккаунт, для того, щоб мати однодумців, щоб ви були однодумцями, щоб ми отримували порцію мотивації, підтримки, поради один від одного. Те, що буде вас припідносити, буде мотивувати, давати той пінок під попу вашу, щоб ви забували хрен на думку інших і йшли кроками до свого омріяного майбутнього, ставали кращим, кращим, формували особистість, і особистість буде формувати ваше майбутнє. Це так працює і ніяк по-іншому. Наведу вам приклад. Якщо ви їдете в машині, от ви їдете за рулем, і ззаді вас комплекси, страхи, ваш хейт, ваш негатив. І вам страшно, ви їдете, вам, вам страшно. Но коли ви їдете один раз, другий раз, третій, п'ятий, десятий, вони не зникнуть. Но їхній вплив буде менший, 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 менший. І ви чим більше їдете, тим у вас стане є там не Жигуль, а лімузин. І їх більше, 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 ну так як ви робите це часто, вплив менший, менший, менший. І це так працює. Ви повинні робити, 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 робити. Не дивлячись на ото все. Воно буде завжди. Всі великі люди завжди отримували хейт. Но ви маєте забити хер і робити, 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 робити. Просто робити. Тому що вони не проживуть ваше життя. Вони – це не ваше майбутнє. Ви – ваше майбутнє. Чим більше ви страху проходите, чим частіше ви з ним стикаєтесь, тим тихіший буде голос в голові. Ви повинні часто, багато піднімати свій ліміт по страху, дивитись йому в очі. Тому що страх, з яким ви не стикалися, стає вашим максимумом. Один з найкращих методів, як не сприймати хейт, це виділіть свої пріоритети і цінності, цінності у вашому житті. І чим сильніші вони будуть, цінніші і сильніші вони будуть, тим більше бажання у вас буде до них дійти, їх притримуватися і забивати хер на думку і хейт оточуючих. Стаємо кращі разом. Я ще раз вітаю вас на цьому мотиваційному, найбільшому українському ком'юніті по мотивації. Працюємо!